Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітаю! Сьогодні робимо аналітичний огляд ролі директорів з комунікацій CCO у 2025 році. Світ складний, очікування ростуть, ШІ всюди, геополітика, активні працівники.
Так і CCO опиняються просто в центрі цих подій. Ми дивимось на дані опитування членів Page, це глобальна асоціація CCO.
Це опитування з кінця 2024-го, початку 2025-го, так?
Саме так. 40 респондентів з різних регіонів. Плюс, для контексту, індекс довіри до бізнесу від Page Harris Poll.
Добре. Тож мета – 5 практичних порад для CCO. По суті, поради від колег колегам, як працювати з компаніями з CEO в цих умовах.
Власне так.
Почнемо. Перша. Адаптивна та чітка комунікація. Що це значить?
Це про гнучкість. Треба міняти спосіб донесення інформації, меседжі, знаєте, підлаштовуватись під клімат соціальний, політичний.
Але не суть.
Ні, суть і цінності незмінні. І ще важливий момент – ясність з перших слів. Кажуть, думка формується за секунди.
Тобто перше враження вирішальне. Добре. Другий пункт – збереження внутрішньої довіри. Чому такий акцент на своїх?
А оце дуже цікаво. Опитування показує, що довіра до багатьох інституцій падає. Це, до речі, один з топ-ризиків для бізнесу.
І що, компанія виняток?
Виходить, що так. Компанії і керівництво – одні з небагатьох, кому співробітники ще вірять. Втратити цю внутрішню довіру – це, ну, дуже небезпечно.
Вау, компанія як острівець довіри. Це серйозно. Це змінює підхід CCO. Але ж є зовнішній світ, який тисне. Третя порада – обережно реагувати на цей тиск.
Так, згадується популізм, опір ESG, DEI ініціативам. Порада така – не реагувати надмірно, визнати, що це реальні явища, що треба переглядати підходи.
Але не панікувати.
Точно, не руйнувати все. І головне – уникати дій, які виглядають як політичні чи партійні. Не підживлювати, скажімо так, непродуктивні заяви політиків, бути опорою для всіх співробітників.
Зрозуміло, тримати свій курс. Але тут же є ризик, якщо уникати гострих тем, чи не втратить компанія голос?
Ось! Це той самий тонкий баланс. Мовчання теж може бути проблемою. І це підводить до четвертого пункту – активне слухання стейкхолдерів.
Слухати, не тільки говорити.
Саме так. Приклад з United Healthcare там наводять. Треба розуміти досвід клієнтів, інших зацікавлених сторін, чути їх. Інакше, ну, можливо, криза.
Комунікація – двосторонній процес. Логічно.
І п'ята рекомендація. Вона в опитуванні названа можливістю номер один.
Так, це стратегічне лідерство CCO і управління ризиками.
Тобто це вже не просто про комунікації.
Абсолютно. Роль CCO трансформується. Подивіться на топ-ризики. Поляризація, геополітика, низька довіра до інституцій. CCO стає ключовим радником.
Радником, що допомагає компанії орієнтуватися, керувати репутаційними ризиками.
Так, і не тільки репутаційними. Це вже стратегічна функція, а не просто підтримка.
Отже, якщо підсумувати, роль CCO сьогодні – це стратегія, це лідерство, це про довіру, про стійкість в умовах, коли нічого не ясно.
Точно. Допомогти компанії не просто вижити, а й розвиватися в цьому турбулентному світі.
І на завершення лишимо таке питання для роздумів. Якщо поляризація – величезний ризик, а довіра працівників – ключовий актив, то як знайти баланс? Як лідерам за підтримки CCO висловлювати позицію з важливих питань, але при цьому не відштовхнути частину людей, чи то клієнтів, чи власних співробітників у цьому нашому такому розділеному світі?
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.